Вертаються додому ластівки, під стріхою в'ють парою гніздечка, а матері з проклятої війни чекають стукіт рідного сердечка, щоб притиснути міцно до грудей, обцілувати і благословити. Не для війни ростили ми дітей, та мусять рідну землю боронити. Вони за нас в пекельному бою, за маму, доню, милую дружину, там проливають піт і кров свою, щоб за столом зібрати всю родину, щоб ворог рідну землю не топтав, щоб соловейко тьохкав на калині, щоб мамин сад весною розцвітав, і сни щасливі снилися дівчині. Вони за нас тримають цілий світ, руками ніжними, а одночас міцними. Стоять за рідну землю, як граніт, і Господь Бог до перемоги з ними. Вертаються додому ластівки, повернуться й сини у рідну хату. Ми пам'ятати будемо віки, а ворог понесе важку розплату.